Цілу ніч українці могли чути гул російських безпілотників та вибухи. Росія атакувала Україну рекордною кількістю безпілотників за увесь час вторгнення. Удар відбивали в столиці та на Київщині, в Запоріжжі, Одесі. У Кривому Розі стався приліт балістики. Чи є постраждалі? Про все розповім я, Ангеліна Швець, у цьому випуску. Підписуйтесь і до справи. Велика частина безпілотників уночі летіла з півночі, тримала курс на Київ. Довгий час можна було чути громихання. Вже опівночі у небі над Україною повітряні сили нарахували 80 цілей. Один із дронів впав у столиці. Відомо, що це сталося на Дарниці. За даними мера Віталія Кличка, там виникла пожежа, пошкоджено 3 приватних будинків та автомобілі. Також містяни могли чути, як інтенсивно працює ППО на Оболоні. Шахеди залітали хвилями. Уламки дрона також спричинили загоряння у Голосіївському районі. Його ліквідували на площі 100 квадратних метрів. Ще до цього частини дрону росіян виявили на території Національного ботанічного саду імені Гришка. Кличко додав, що скрізь працюють екстрені служби, про постраждалих не повідомляв. У Печерському районі Києва впали уламки російського БПЛА на відкритій території. Пошкоджено вікна у нежитловій будівлі поряд, обійшлося без постраждалих. На Київщині влучань в об'єкти критичної інфраструктури не зафіксовано, але в Бучанському районі внаслідок падіння уламків пошкоджено 4 приватних будинки. У Вишгородському районі падіння уламків БПЛА спричинило загоряння трав'яного настилу на відкритій ділянці місцевості. Пожежа ліквідована. На Харківщині чоловік та жінка шпиталізовані до лікарні внаслідок влучання БПЛА у цивільне авто у Куп'янську. У Пристіні внаслідок вибуху FPV-дрона постраждав 44-річний чоловік. 60-річна жінка постраждала у Золочеві внаслідок влучання керованої авіабомби. Про це повідомив очільник ОВА Синєгубов. За його даними, дрони також атакували Куп'янськ ще кілька разів минулої доби. Були влучання у дорожнє покриття, у будинок та авто. У Пристіні також дрон потрапив до будинку. Поблизу Світличного було влучання каба по відкритій території. На Донеччині 5 людей загинули, ще 13 дістали поранення від обстрілів РФ за добу, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Загинули троє жителів у Костянтинівці та двоє у Покровську. А в Іванопіллі, Костянтинівці та у Багатирі є постраждалі.
Про атаку на Запоріжжя повідомляє очільник обласної адміністрації Іван Федоров. Розповів, що сталося займання у приватному секторі, пошкоджені вікна у кількох багатоповерхівках. Екстрені служби виїхали на місце. Як зазначає ДСНС, постраждала 53-річна жінка. Травмованого госпіталізували до медичного закладу. Рятувальники ліквідували загоряння двоповерхового житлового будинку та вантажного автомобіля на площі 80 квадратних метрів. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено сусідні будинки. Загалом агресори здійснили майже 1000 ударів по 13 містах та селах Запорізької області. В більшості випадків вони застосовували дрони різної модифікації по прифронтовим населеним пунктам та обласному центрі. Російські терористи вдарили по Кривому Розі балістикою. Попередньо це були північно-корейські ракети КН. Там стався приліт по ресторану. Вибух був зафіксований на камери спостереження. Подивіться. Без жертв, на жаль, не обійшлося. Одна людина загинула та ще три поранено, розповіли в ДСНС. Від удару росіян сталася пожежа на площі 60 квадратних метрів. Надзвичайники врятували жінку та чоловіка, їх госпіталізовано до лікарні. До робіт долучилися 28 рятувальників та 7 одиниць техніки ДСНС. Долетіли дрони до Одеси. В районі поруч від удару загорівся приватний будинок, постраждали три людини, повідомили в ОВА. Рятувальники ліквідували загорання. На Херсонщині Росармія минулої доби обстріляла 30 населених пунктів, поранені троє людей. Пошкоджені газопровід, багатоповерхівка, 10 приватних будинків та автомобілі, повідомив керівник ОВА Прокудін. Сьогодні вдень під обстрілом ворога було село Білозерка. Через влучання снарядів загорілася господарча споруда та автомобіль на території приватного домоволодіння. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Гучно було і на Сумщині. Уночі стався удар по Нижньосироватській громаді ракетою, пошкоджені приватні будинки. Сьогодні ж вранці російська артилерія обстріляла житловий сектор Краснопільської громади. Ворожа атака призвела до руйнування та пожежі в приватному будинку. 267 російських дронів атакували Україну цієї ночі. Також у повітряних силах нарахували 3 балістичні ракети. Сили ППО збили 138 дронів, ще 119 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, з них кілька повернулися назад в рідну гавань.
Екстрені служби виїхали на місце. Як зазначає ДСНС, постраждала 53-річна жінка. Травмованого госпіталізували до медичного закладу. Рятувальники ліквідували загоряння двоповерхового житлового будинку та вантажного автомобіля на площі 80 квадратних метрів. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено сусідні будинки. Загалом агресори здійснили майже 1000 ударів по 13 містах та селах Запорізької області. В більшості випадків вони застосовували дрони різної модифікації по прифронтовим населеним пунктам та обласному центрі. Російські терористи вдарили по Кривому Розі балістикою. Попередньо це були північно-корейські ракети КН. Там стався приліт по ресторану. Вибух був зафіксований на камери спостереження. Подивіться. Без жертв, на жаль, не обійшлося. Одна людина загинула та ще три поранено, розповіли в ДСНС. Від удару росіян сталася пожежа на площі 60 квадратних метрів. Надзвичайники врятували жінку та чоловіка, їх госпіталізовано до лікарні. До робіт долучилися 28 рятувальників та 7 одиниць техніки ДСНС. Долетіли дрони до Одеси. В районі поруч від удару загорівся приватний будинок, постраждали три людини, повідомили в ОВА. Рятувальники ліквідували загорання. На Херсонщині Росармія минулої доби обстріляла 30 населених пунктів, поранені троє людей. Пошкоджені газопровід, багатоповерхівка, 10 приватних будинків та автомобілі, повідомив керівник ОВА Прокудін. Сьогодні вдень під обстрілом ворога було село Білозерка. Через влучання снарядів загорілася господарча споруда та автомобіль на території приватного домоволодіння. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Гучно було і на Сумщині. Уночі стався удар по Нижньосироватській громаді ракетою, пошкоджені приватні будинки. Сьогодні ж вранці російська артилерія обстріляла житловий сектор Краснопільської громади. Ворожа атака призвела до руйнування та пожежі в приватному будинку. 267 російських дронів атакували Україну цієї ночі. Також у повітряних силах нарахували 3 балістичні ракети. Сили ППО збили 138 дронів, ще 119 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, з них кілька повернулися назад в рідну гавань. Як розповів начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, РФ завдала удару рекордною кількістю БПЛА за весь час вторгнення. Співчуваємо родинам загиблих, ні один злочин російських терористів не буде забутий і кожен злочинець понесе за це відповідальність. Якщо згідні, ставте вподобайку та підпишіться на наш канал.
Масована хвиля безпілотників накрила Україну. Їхня кількість перевалила за 150. Працювала ППО. Гучно було в самій столиці та на Київщині, а ще на Черкащині та у Кропивницькому. Гатили кабами, летіли герані та молнії на Харківщину. Не стихає на Дніпропетровщині та Донеччині. Є загиблі. Про все детально за мить розповім я, Анна Ткаченко. Вітаю вас на каналі Сейчас. Підписуйтесь і до головного.
Спершу про атаку повідомлялося у Києві. Мер Віталій Кличко сповістив про роботу повітряних сил опівночі 22 лютого. Згодом він зазначив, що уламки безпілотника впали у Солом'янському районі. Є руйнування і сталася пожежа на території приватної забудови. У КМВА додали, що на тій місцевості горіли дерева. Пожежу уже ліквідовано, на щастя, там без потерпілих. Чого не скажеш про Київщину. Згідно з інформацією Укрзалізниці, через падіння ворожих БПЛА загинув черговий по переїзду в Бориспільському районі. Це відбулося, коли чоловік був на своєму робочому місці. Також зазначається, що рух поїздів на ділянці дозволено зі зниженою швидкістю, але вони курсують за розкладом. У Борисполі через російську атаку пошкоджена службова автівка патрульної поліції. Правоохоронці та рятувальники розповіли, що зафіксували пожежу на складському приміщенні. Пошкоджений приватний будинок, навчальний заклад та квартира у багатоповерхівці. І ще 6 автівок уражено. Тепер щодо Харківщини. Російська авіація завдала авіаудару по відкритій місцевості Золочівської громади. Сталося влучання КАБ близько 4-ї ранку по селу Лубанівка. Зруйновано будинок, сталася пожежа, люди поранень, на щастя, не зазнали. Російські безпілотники типу «Молнія» гатили учора по Куп'янську, Гороховатці і Шевченковому. Поранено двоє поліцейських. Дрон «Герані» влучив у Близнюках у дах складської будівлі. Ще один дрон поцілив в інше підприємство. Сталася пожежа, розповідають в ОВА. Також уламки такого ж безпілотника знайшли поблизу села Залужного. Ворожі FPV учора працювали по Борщовій та Куп'янську. П'ятеро людей зазнали поранень та шоку через російські авіаудари по Золочеву. Так само минулої доби у п'ятницю. За даними ДСНС, унаслідок атаки горіла автівка, були пошкоджені житлові та адмінбудівлі. Крім цього, росіяни знову били кабами по Боровій, Новоплатонівці, під Лиману. Пошкоджено будівлю гаражу, високовольтну лінію електропередач, частково немає світла. Не обійшлося без жертв на Донеччині. Двоє людей загинули і ще 12 дістали поранення у населених пунктах Никанорівка, Костянтинівка, Слов'янськ та Краматорськ. Є значні руйнування від російських обстрілів у Сергіївці. У Покровську пошкоджено 3 багатоповерхівки і приватний будинок. У Слов'янську пошкоджено 68 будинків і адмінбудівлю. У Краматорську за добу руйнування мають 46 домів, посічені 2 автівки.
Понад півтисячі ударів за минулу добу росіяни завдали і по Запорізькій області. У більшості випадків застосували безпілотники, зокрема по Кушугуму, Степногірську, Кам'янському, Гуляйполю, Щербаках, Новоданилівці та інших населених пунктах. Так само і по Дніпропетровській області били ворожі війська. Через атаку дронів у Кам'янському районі сталася пожежа. Пошкоджено підприємство. І ще 5 багатоповерхівок, автівка, газогони та лінія електропередач. Про все це розповідає у своєму телеграм глава ОВА Сергій Лисак. Дякувати Богу, обійшлося без потерпілих. Силами та засобами ППО були ліквідовані 5 ворожих повітряних цілей. Російські війська минулої доби обстріляли ще 33 населені пункти Херсонщини. Пошкодили газопровід, багатоповерхівку, 12 приватних будинків, гараж та автівки. Одна людина загинула, четверо поранені. У сусідній Миколаївщині збили 4 шахеди за цю ніч. Дісталися російські бляшанки навіть Кропивницького. Є влучання в одне із підприємств. Керівник обласної адміністрації Андрій Райкович поінформував, що обійшлося без жертв. Гучно було і на Черкащині. Над областю ППО збила 20 БПЛА. За даними очільника Черкаської ОВА, звернень до екстрених служб про травмованих та пошкодження майна не було. Загалом минулої доби російські терористи запустили по нашій країні 162 дрони. Українські сили ППО знищили 82 одиниці. І ще 75 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені.